Теремок. Стоїть у полі теремок. Біжить повз мишка-норушка. Побачила теремок, зупинилася і питає. Терем, теремок, хто у теремі живе? Ніхто не озивається. Увійшла мишка до теремка і почала там жити. Прискакала до терема жаба квакушка і питає. Ква, терем, теремок, ква, хто у теремі живе? Я мишка-норушка, а ти хто? А я ква, жаба квакушка. Іди до мене жити. Жаба стрибнула в терем. Стали вони удвох жити. Біжить повз зайчик-побігайчик. Зупинився і питає. Терем, теремок, хто у теремі живе? Я мишка-норушка, я ква, жаба квакушка. А ти хто? А я зайчик-побігайчик. Іди до нас жити. Заєць стрибнув у теремок, і стали вони втрьох жити. Йде повз лисичка-сестричка, постукала в віконце і питає. Терем, теремок, хто у теремі живе? Я мишка-норушка, я ква, жаба квакушка, я зайчик-побігайчик, а ти хто? А я лисичка-сестричка. Іди до нас жити. Залізла лисичка в теремок, стали вони вчотирьох жити. Побіг вовк, сірий бочок, заглянув у двері і питає. Терем, теремок, хто у теремі живе? Я мишка-норушка, я ква, жаба квакушка, я зайчик-побігайчик, я лисичка-сестричка. А ти хто? А я вовк, сірий бочок. Іди до нас жити. Вовк заліз у теремок, стали вони в п'ятьох жити. Ось вони в теремці живуть, пісні співають. Раптом іде ведмідь клишоногий. Побачив ведмідь теремок, почув пісні, зупинився і заревів на всю силу. Терем, теремок, хто у теремі живе? Я мишка-норушка, я ква, жаба квакушка, я зайчик-побігайчик, я лисичка-сестричка. Я вовк сірий бочок, а ти хто? А я ведмідь клишоногий. Іди до нас жити. Ведмідь і поліз у теремок. Ліз, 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 ніяк не вміг злізти і каже. А я краще у вас на даху житиму. Да ти нас розчавиш. Ні, не роздавлю. Ну, то лізь. Вліз ведмідь на дах і тільки вмостився, трах!
Розвалився теремок, затріщав теремок, упав набік і весь розвалився. Ледве встигли з нього вискочити мишка-норушка, жаба-квакушка, зайчик-побігайчик, лисичка-сестричка, вовк сірий бочок, всі цілі і неушкоджені. Почали вони колоди носити, дошки пиляти, новий теремок будувати. Краще колишнього збудували.
Хай місяць казку шепоче у вушко, а зорі малюють чарівні сни на добраніч.